Та-да-да-дам! Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму ютуб-каналі. Давно не записувала ніяке відео, тому що не було про що вам розповідати. Про Швейцарію вже все, що можна, я розповіла. Одне і те саме записувати, лише для переглядів. Ну, це, в принципі, варіант, але я цього робити не буду. Знаєте, у мене є така проблема, я завжди, коли хочу зняти відео, думаю, та ну, блін, кому це взагалі буде цікаво? Це фігня якась. Фігня. А потім знімаю і дуже багато переглядів. Або дуже багато коментарів. А буває таке, що думаю, о, а зараз зніму відео, буде просто вау, буде таке відео неймовірне. На мене підпишеться мільйон людей. І там, знаєте, сто переглядів за місяць. Ви, до речі, якщо ви підписались на мене, подивіться попереднє відео, ми там їздили з друзями в Португалію, там переїжджала моя подруга на іншу квартиру, я там зустрічала свого песика, волонтери, коли його привезли. І багато іншого. Тому ви подивіться. Є люди, які дивляться і мені пишуть, я подивився всі твої відео, і це дуже прикольно. Якщо ви не подивились, подивіться, обов'язково напишіть там коментар, і я вам відповім. Коротше, зробіть мені приємно, ну розумієте, ну що вам складно, ну подивіться. Плюс дуже, чесно кажучи, лінь було. Але так діло не піде. Плюс у мене трошки піднакопилось новин, тому я вирішила зараз його записати. У мене, до речі, ще йде, я монтую відео з Хорватії дуже довго, я його вже зробила, але його залишилось лише озвучити. Ну, ви розумієте, так, що я це відкладаю потім, потім, потім. От уже, вже лютий на наступному тижні, а я все ще... В якому наступному? Лютий в суботу. Ой, в суботу вже. У мене ще, ще Хорватія в вересні. Ну, коротше, кошмар. Дисципліни ноль. Ноль. Ужас. Так, ладно. М- У мене декілька новин, не дуже великих. Перша новина, я повертаюсь в Україну на два тижні. Я взяла собі відпустку на роботі, у мене є ще два тижні. Ось ці два тижні я витрачаю на те, щоб поїхати в Харків. Розкажіть мені, як ви мандруєте з Європи в Україну? Тому що я багато варіантів передивилась в різні варіанти. Літак, потяг, автобус. Літак, потяг, літак, автобус, автобус, потяг, автобус, автобус. І зупинилась на автобус, потяг. Чому? Тому що інші варіанти мені не влаштовують по часу, там якісь такі зупинки, типу, через які, наприклад, треба бути в Варшаві на вокзалі в дванадцять ночі. І мене це не влаштовує, бо я їду сама. І я, розумієте, не хочу кудись їхати вночі, вокзал. Коротше кажучи, ось ця вся історія з якимось переїздами з одного кінця міста в інше. І, знаєте, десь якась затримка, вже ти туди не встиг і все повалилось. Як частіше буває. Ну так, частіше, коли ти літаком літиш, а так, коротше кажучи, вибрала автобус-потяг. Мені так зручніше, я їду на, на легкому, з рюкзаком, у мене речей дуже-дуже-дуже мало буде. А, і... А знаєте, чому в мене буде дуже мало? Тому що я дуже е, з розумом підходжу до того, щоб збиратися. Я завжди дуже добре збираюся, дуже добре. І у мене є такий рюкзак, з яким я їздила в похід з дітьми, коли працювала вчителем в школі в швейцарській. У мене тут є відео, я там з цим рюкзаком. Він виглядає не дуже великим, але він реально великий. Він так, знаєте, розкладається як чемодан, як валіза. І мені з ним супер зручно. І туди можна покласти все, що мені треба. А треба мені не так, в принципі, багато. Але, знаєте, я якісь подарунки везу все одно. Я щось везу. У мене у батька день народження, їде на день народження. Ладно, я це все вам потім розповім. Не буду зараз. Не буду зараз. Я потім розповім, покажу, як збирала, що взяла, як поїхала, ля-ля-ля. І розповім я, розповім я вам, як мій маршрут пройшов, чи все було гладко, чи сподобалось, чи не сподобалось. Я собі обрала місце в автобусі. Я ще не викупила квитки, я тільки забронювала. А, і я зробила так, що поруч зі мною ніхто не буде їхати. Класно. За невелику доплату там можна це зробити. Я це все виставлю в кінці, але напишіть мені, як ви їздите. Чи зручно вам літаком, потягом? Чи ви також, як я, автобус, потім потяг, ви не хочете там багато, знаєте, пересадок цих робити. Мені легше напряму. Без змініть автобус, змініть то, сьо, мені не хочеться цього робити. Просто не хочеться. Так, це перша новина. Тому скоро буду в Харкові. Сподіваюсь, що буду, нічого не трапиться, тому що, знаєте, як завжди буває, щось плануєш, потім або захворів, або ще якась фігня. Ну, коротше, поки так. Але я не боюсь нічого розповідати, тому що я не з тих людей, які говорять, що ой, я зараз розповім, хтось мене там зглазить, і все. Ніхто мене не зглазить. Розумієте, так? Е, але все, що не виходить, це частіше провина самої людини, а не того, що хто, хтось там на тебе подивився. Я вважаю це, вважаю так. І не звинувачую інших людей, якщо у мене щось не вийшло. Ну, дуже рідко, дуже рідко, дуже рідко. Ну, можна там трошки звинуватити, але так, поверхнево, знаєш.
Так, а, коротше кажучи, рюкзак у мене на готові, я також на готові. Коли поїду, не скажу. Скажу вже, коли туди приїду безпосередньо. І запишу відос вам. А, як вам запишу відос? У мене на телефоні нема, нема пам'яті, мені треба пам'ять на телефоні почистити, тому що камеру я брати з собою не буду. Може, я візьму з собою мікрофончик, а може не буду. Подивимось, подивимось. Так, друга новина. Це те, що я подалась на вакансію в тій самій компанії, в якій я зараз працюю. Я подалася на, в інший відділ, і мене запросили на пробний день. Це дуже приємно, тому що я подавалась е, в кінці двадцять четвертого року, там щось в середині грудня, відповіли мені е, пару тижнів тому, і пробний день у мене буде наступного тижня, тому що у них там якісь аудіти, щось таке, і пробний день буде пізніше. Як він пройде? Сподіваюсь, що добре, подивимось взагалі, що там в них за відділ. Фінансовий відділ, все також розповім пізніше. А, знаєте, можу сказати з мого досвіду того, як я бачу, як наймають людей, <laughs> що це така... Ти не можеш... Е... Не факт, що якщо в тебе є досвід, тебе візьмуть. І не факт, що якщо в тебе нема досвіду, тебе не візьмуть на роботу. Це завжди, знаєте, вони іноді так оцінюють людей, ти не можеш це передбачити. Е, іноді беруть людину, знаєте, працювати на якусь, ну, в лабораторію, яка до цього була там продавцем в магазині одягу. А на наступний раз вони скажуть, а ні, у цієї людини нема досвіду в лабораторії, тому ми її взяти не можемо, але ми, можливо, ну, або там, знаєте, ой, ця, ця людина, у неї плоха швейцарська німецька, а я так говорю, а у мене? У мене і німецька, типу, не рідна мова, я вже мовчу про швейцарську. Тобто, знаєте, такі двойні стандарти, відчуття, що вони якось, ну, типу, за настроєм це обирають, що, що буде сьогодні, кого ми візьмемо, кого не візьмемо. Тому якщо ви в Швейцарії, я думаю, що і в Європі плюс-мінус те ж саме, але тут якось це особливо відчувається, тому що страна маленька, як село одне велике, знаєте. І це смішно спостерігати. Тому якщо ви в Швейцарії і ви подаєтесь на якусь вакансію, і ви думаєте, боже, мене не беруть так довго, це нормально. Вони, по-перше, вони довго збирають раму. Вони довго ось це щось оцінюють, думають, там якось радяться, щось там їх сумніваються. Дуже, знаєте, вони, типу, не в крок, невпевнено йдуть якось, невпевнено говорять так, невпевнено беруть на себе відповідальність, щоб там ніщо, ніщо ніяк. А в ітозі виходить якась повна фігня, і ти намагаєшся якось прослідити логіку, а її нема. Там вона якась Тобто сьогодні ми цю людину візьмемо, а через місяць ми вже не будемо брати. А через ще місяць знов візьмемо. І подивимось, подивимось, що буде. Я це говорю про, знаєте, узагальнено. Тому що, ну, я вже вам розповідала, у мене тут подруга, вона також працює, не одна подруга, так у мене тут багато подруг, вони також працюють, вони розповідають там якісь приколи з роботи. І це ось все виглядає приблизно ось так, як я описала. Тому, як пройде пробний день, він, ну, це як повний робочий день. Я вам розповім вже безпосередньо, коли він закінчиться, вже, напевно, коли я навіть поїду в Харків, буду вам розповідати ще й про це. Сподіваюсь, буде цікаво, але нічого не очікую і просто, знаєте, намагаюсь зараз думати, куди йти далі, як далі розвиватись, тому що там, де я зараз працюю, це вже ж офігенно, ну, але це для мене це максимум на півроку або на рік. Далі мені треба змінювати, тому що е, на посаді сьогодні я, мені зараз, знаєте, трошки треба ще довчитися, і все, і потім мені, у мене нема там кар'єрного е, якогось росту, е, його не буде існувати, тому що в мене нема хімічної освіти. А ще одну освіту робити я не хочу, тому що я хочу розвиватись в своїй сфері. Ось, але дуже-дуже-дуже класна і популярна практика переходити в інший відділ, це взагалі нормально, і багато людей так робить. Коротше кажучи, мені це подобається, зараз буду там спробую, там спробую, туди подамся, туди подамся. І вам розповім, і вам розповім. Поп'ю водичку. Вода з гор. Из-под крана вообще. Ем, так, це моя друга новина. Третя новина. У мене, знаєте, все в один тиждень. Просто там за тиждень буде дуже-дуже багато подій. Я йду на концерт Повара Даніла. Якщо ви не знали, а ви не знали, мені він дуже подобається, цей стендап-комік. І ми йдемо на його концерт в Цюріху, тому якщо вам у вас є вільний час, вам також подобається Повар Данило, приходьте на його концерт <laughs> в Цюріху. Мені здається, не всі білети, не всі квитки ще розпродані. Так, ми йдемо великою компанією. Виявилося, що ще серед моїх друзів також є його фанати. Коротше кажучи, фанати Повара Даніла їдуть до Цюріха. Так, далі. В цю суботу у мене Уявіть собі, я людина, яка не вірить там ні в гороскопи, ні в всю цю штуки, але я з повагою ставлюся до людей, які в це вірять, будь ласка. Але ось до люд... це, знаєте, новина, не новина, а е, інформація для, для людей, які в це вірять. У мене у подруг моїх двох день народження в один день. Вони зараз також в Швейцарії, і це так прикольно. Е, яка ймовірність? Ну, ми можемо порахувати ймовірність, так не складно, але все одно дуже-дуже це забавно. Ну, з різницею в рік, одна молодша, друга старша, але в один день. Водолії. Ох уж эти водолії. <laughs> Так, е, бачите, мені настільки нема чого розповісти, що я розповідаю вже про е, знаки, про ці гороскопи. Ось. От скажіть, як мене це описує як людину, якщо в мене подруги, ті, хто вірять в гороскопи, якщо в мене подруги народились в один день? М? Може це якось мене описати? Я думаю, ні. Але якщо так, напишіть. Так? Напишіть, чи любите ви повара Даніла, також напишіть. Ем, якщо ви не дивились, подивіться, я реально... Е, це мій на даному етапі найулюбленіший стендап-комік. Обожнюю повара Даніла. Ще вже десь рік, коротше кажучи, навіть навіть трошки більше. Дуже класно. Е, дивіться, який в мене пін. Це мені подарували батьки. Ось я його вдягнула. Буду його носити. Так, е, ще новини які. М- все. У мене більш нема новин, тринадцять хвилин. А, я вас запрошую підписатись на мій телеграм-канал. Але я вас попереджаю, що я його почистила трошки і повидаляла деяких користувачів, деяких підписників, тому що вони себе погано поводили. Не ображайте до один одного, не пишіть дурню, будь ласка, за дурню також видалю. Якусь, ну, буває, ну, я вам клянусь, мені здається іноді, що це якісь боти. Думаю, боже, ну як це людина можна писати? А, тому приєднуйтесь, але, але ведіть себе чемно. Угу. Ой, про це ведіть себе чемно, у мене історія. А там, це ми коли приїхали, тільки-тільки приїхали, я з подругою, ми пішли працювати. А, коротше, нас відправили в школу вчити мову. І я в цій школі познайомилась з, ну, типу, директриса, завуч, щось таке. І, тому що там як два директора. Директор, директор головний, і вона, давайте, як завуч була. І я з нею познайомилась, і я говорю, блін, ми зараз шукаємо роботу, давайте ми у вас тут попрацюємо. Вона каже, давайте. І ми в перший там буквально місяць десь, коли ще були канікули у дітей, ми працювали з малечою.
А, типу як дитячий табір був. Я пам'ятаю, одна жінка, табір для українських дітей дитячий. Тобто, поки батьки вивчають мову, ми сидимо з дітьми, ходили з ними там в музеї, все таке. І я пам'ятаю, що діти різного віку були. І одна мама говорила своєму сину, мама така була, я не можу сказати, що вона, напевно, не була строга якась супер, але вона так, знаєте, ну, трохи хвилювалася, щоб все було добре. Так, поводь себе чемно, поводь себе чемно. Я пам'ятаю, думаю, боже, якщо б мені так говорили, поводь себе чемно в таборі. Угу. Думаю, ой, нормально він себе, до речі, поводив, чемно. <laughs> Коротше, це мене слово, це поводь себе чемно, я бачу її обличчя, як вона це говорить, типу мені. Ладно, все. Так, я вас всіх цілую, обіймаю, підписуйтесь, не забудьте підписатись на YouTube. Е, що там треба нажати? Колокольчик. Хоча, блін, ну нажміть, не можете, хочете, нажимайте колокольчик, не знаю. Я ніколи на колокольчик нікуди не нажимаю. А ви нажміть колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Підпишіться на канал, напишіть коментар. Ви пам'ятаєте, треба відповісти, як вам повар Даніл, як ви їздите в Україну, ваші маршрути, ваші улюблені маршрути. Можливо, хтось їде потягом там до Хел, Хель, Хельм, так, Хельм, потім їде далі. Або хтось, як я, автобусом, а потім потягом, або хтось літаком, а потім автобусом, або, коротше, ви зрозуміли, багато варіантів. І напишіть мені, будь ласка, а, як у вас з роботою за кордоном? М? Чи знайшли ви? Чи подобається вам? І все таке інше. Все. Бажаю вам гарного тижня. І до, напевно, вже наступне відео буду викладати в Україні. Хоча, не знаю, подивимось. До наступного тижня точно. Всім пока!